Якщо ви плануєте подорож в Лісабон, раджу відвідати це прекрасне містечко Назаре, яке славиться великими хвилями, просторими пляжами і шикарними видами на океан. Від Лісабону сюди легко дістатись на автобусі або на машині, їхати всього дві години, тож можна відвідати це місто за один день. Але я раджу зупинитись тут на два-три дні, щоб побачити неймовірні заходи сонця з різних куточків міста. Назаре – світова столиця гігантських хвиль. Тут фіксуються одні з найбільших хвиль у світі до тридцяти метрів. Це можливо завдяки унікальному підводному каньйону, який фокусує енергію хвиль. Місто Назаре розділено на дві частини. Верхня частина знаходиться на скелі з чудовим видом на океан. Туди можна піднятися на фунікулері або пішки по сходинкам. Маяк на скелі – це один із топових туристичних пунктів у Назаре. Він розташований прямо над підводною канавою, завдяки якій тут виникають найбільші у світі хвилі. Саме з цієї точки глядачі дивляться, як професійні серфери їдуть по хвилях, і багато кадрів з рекордних серфзапливів зняти саме тут. Найкращий час, щоб побачити гігантські хвилі, з листопада по лютий, особливо активні місяці – грудень-січень. Якщо ж ви хочете пляжного відпочинку та спокою, приїжджайте з червня по вересень. А якщо хочете просто насолодитись природою і видами з мінімум туристів, варто їхати з березня по травень.